Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та розповім про найсучасніше воєнне озброєння, яке літає навколо нашої планети і допомагає виявляти русню. Зацікавив? Давайте подивимось. Фінляндія запустила найбільший ядерний реактор у Європі на повну потужність. Реактор, який знаходиться на півострові у Балтійському морі, вперше запрацював на повну міць. Енергоблок потужністю 1600 МВт усе ще перебуває на етапі випробувань, а регулярне виробництво планується розпочати в грудні. Зазначається, що реактор забезпечуватиме постачання електроенергії для Фінляндії після того, як імпорт з Росії був повністю припинений. Наразі Олькілуото виробляє 40% електроенергії в країні. Реактор, вартість спорудження якого 6,5 мільярдів доларів, тестується з березня. Після запуску в роботу Олькілуото 3 буде третім найпотужнішим ядерним реактором у світі. Tesla представили свою останню версію суперкомп'ютера Dojo, який виявився настільки потужним, що відключив енергосистему в Пало-Альто. Dojo – це власна спеціалізована суперкомп'ютерна платформа Tesla, створена з нуля. Суперкомп'ютер підвищить можливість навчання нейронних мереж з використанням відеоданих, що має вирішальне значення для технології комп'ютерного зору, що забезпечує безпілотне водіння. Автовиробник вже має великий суперкомп'ютер на базі графічних процесорів Nvidia, який є одним з найпотужніших у світі. Але в новому комп'ютері Dojo, виготовленому за індивідуальним замовленням, використовуються чіпи і вся інфраструктура, розроблені тільки компанією Tesla. Також Tesla розробляє та тестує інфраструктуру, необхідну для об'єднання кількох таких комп'ютерів для створення першого Dojo Exapod, в якому буде 13 терабайт оперативки. Я коли приїжджаю додому, то в мене там стоїть комп'ютер, в якому 512 мегабайт оперативки. А це в 26 624 рази менше, ніж компі Tesla. В даний час планується побудувати 7 таких надкомп'ютерів Dojo Exapod. Ну, якщо вже почали з компанії Tesla, пропоную нею і продовжити. Днями Ілон Маск продемонстрував робочий прототип робота-гуманоїда Tesla Optimus, який займатиметься нудними справами замість людей. Я добавлю, що займатиметься нудними справами замість людей, у яких багато грошей. І так, цього разу на сцену вийшов справжній робот, а не людина. Поки що він пересувається не надто впевнено, але вже здатний переносити коробки і навіть поливати квіти. Руки спроектовані на кшталт людських, вони можуть взаємодіяти майже з будь-яким предметом.
Optimus орієнтується в просторі та розпізнає об'єкти завдяки комп'ютерному зору на основі технологій автопілота Tesla. Живлення забезпечує акумулятор, якого вистачає на день роботи. Енергоспоживання в положенні сидячи близько 100 Вт, а при ходьбі в районі 500 Вт, приблизно як у потужного геймерського ПК. Серійна модель зможе пересуватися зі швидкістю 8 км за годину та піднімати вантажі до 20 кг. Коли вона буде готова, у Tesla говорити поки що не готові. Ви скажете, що це буде тривати роки, але я стану на захист Маска, адже зробити один робочий прототип в 10 тисяч разів легше, ніж запустити його серійне виробництво. Маск розраховує, що Optimus буде коштувати менше, ніж 20 тисяч доларів. За його словами, це найважливіший проєкт компанії. У перспективі робототехніка стане для Tesla більш значущим напрямком, ніж автомобільний бізнес. Ну а нам залишається лише чекати тих часів, коли ми будемо лежати на дивані, дивитися «Аватар 5» в доповненій віртуальній реальності, а Tesla Optimus буде перекопувати нам город. Пошвидше б. Вчені створили найбілішу фарбу у світі. Я чую запитання, а навіщо? Чим біла відрізняється від білої? Для початку розповім про торішнє досягнення цих умільців. Вони створили унікальну фарбу, за словами інженерів, вона відбиває 98,1% сонячного світла. А найбіліші фарби, які зараз доступні для покупки, відбивають лише від 80 до 90% світла. Як пігмент вчені використовували сульфат барію замість звичного діоксиду титану. Цей матеріал краще розсіює сонячне світло і запобігає поглинанню енергії, що виділяється ним. Дослідження показали, що завдяки ультрабілій фарбі температура поверхні будівель була на 4,5 градуси Цельсія нижчою, ніж температура навколишнього середовища в сонячний день, і на 10,5 градусів Цельсія нижчою вночі. Для ефективної роботи та досягнення заявленого рівня охолодження фарба повинна наноситися шаром завтовшки не менше 0,4 мм. А в оновленій фарбі замість сульфату барію використовується гексагонал бору. А в оновленій фарбі замість сульфату барію використовується гексагональний нітрид бору, завдяки чому коефіцієнт відбиття сонячних променів становить 97,9% при товщині всього 0,15 мм. Крім того, така фарба має більшу щільність і важить приблизно на 80% менше. Завдяки цьому фарбу можна використовувати не тільки для охолодження будівель, але й для автомобілів, літаків та навіть космічних кораблів. Нова формула перетворює найбілішу фарбу у світі з наукової дивини на продукт із широким комерційним використанням та перевагами. Додамо, що використання такої фарби не лише заощаджує гроші, а й знижує викиди парникових газів завдяки економії енергії. На відміну від інших методів охолодження, ця фарба випромінює все тепло в далекий космос, що також охолоджує нашу планету. Дивно, що все це може робити фарба.
Фарба відправляє тепло в космос, а українці відправляють супутники. Давай, Віталя, розказуй, ну файну ж інформацію маєш. Маленька перестановка і продовжуємо. Всі ви пам'ятаєте, а можливо навіть і були причетні до збору коштів на народні байрактари, який організовував фонд Сергія Притули. Оскільки байрактари нам дали безкоштовно, то на зібрані кошти придбали супутник фінської компанії ICEYE. Це не військові супутники-шпигуни, вони призначені для спостереження за поверхнею Землі з цивільною метою, для моніторингу танення льодів, передбачення повеней та виникнення лісових пожеж або виявлення місць незаконної риболовлі. Але ж для чого нам цей супутник? А де допомога військовим, запитаєте ви? Очевидно, що в сучасній війні оперативна та достовірна інформація – це величезна цінність. Отримавши у своє розпорядження супутникові дані, командування багатократно збільшує свої можливості для розвідки та планування операцій. Тепер трішки загальної інформації. ICEYE – це радіолокаційні супутники відносно невеликого розміру масою 85-120 кг. Вони обертаються навколо Землі на низькій навколоземній орбіті на висоті близько 600 кілометрів. Низька орбіта не дозволяє супутнику рухатися орбітою синхронно з обертанням планети. Кожен супутник здійснює 15 витків навколо Землі за добу, але повторно ту саму точку на поверхні Землі він пролітатиме приблизно через 12 годин. Така орбіта дозволяє робити знімки радіолокації поверхні планети розміром 10 тисяч квадратних кілометрів з високою деталізацією. Що означає радіолокаційні? Ці супутники дозволяють отримувати не звичайні фото в оптичному діапазоні, а радіолокаційне зображення з високою роздільною здатністю до 25 см на піксель. Для порівняння, супутникові знімки з Google Maps зроблено з роздільною здатністю 50 см на піксель. Що можна побачити завдяки народному супутнику? Автомобілі та бронетехніку, а також їх сліди на ґрунті. Тобто навіть дуже добре замаскована техніка все одно залишає сліди, які буде видно на знімках. До того ж, надувні муляжі не зможуть обдурити радар, адже вони розраховані на обман оптичних засобів спостереження. Які ще переваги супутників ICEYE? Можливість працювати в будь-який час дня та ночі, незалежно від погодних умов. Отримувати високу роздільну здатність зображення завдяки синтезованій апертурі. Дозволяє будувати тривимірні карти поверхні. Засоби маскування на кшталт камуфляжу та маскувальних мереж для радіолокаційних хвиль не становлять проблеми. А ще його не може збити ППО. Що відомо більш детально про купівлю? На зібрані українцями 600 мільйонів гривень фонд Притули набув ексклюзивне право використання одного супутника до кінця терміну його експлуатації, а також доступу до інших супутників угрупування ICEYE. Таким чином, ЗСУ можуть отримувати до 36 знімків на добу.
Швидше за все, ексклюзивні права на дані нашого супутника поширюються не на всю територію планети Земля, а лише на Україну та для розвідки територій суміжних країн. 600 мільйонів гривень або 16 мільйонів доларів за контроль над одним супутником та доступ до зображень з інших. Це багато чи мало? Відомо, що розвідка США платила 300 мільйонів доларів на рік за 4 супутники Максар протягом 10 років. Дивлячись на цю цифру, угода фонду Притули виглядає ну дуже вигідно. З цього всього можна зробити висновок, що так само як і Starlink, технологія, яка теж є суто цивільною, ICEYE може стати в умілих руках дуже ефективним засобом для ЗСУ. І вже є інформація, що за перші дні використання супутника нашим військовим вдалося виявити та знищити близько 60 одиниць ворожої техніки. Таким чином вдалося повністю окупити вартість супутника. На цьому у мене все. Це була програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ», і якщо ви дивитесь нас на Ютубі, то ставимо пальці вверх та залишаємо свої коментарі. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Побачимось через тиждень. До зустрічі!